Вітаю вас, шановні глядачі, на оновленому каналі InvestHub. З вами я, Олесь Вареник. Запускаємо інтенсивну діяльність щодо нашого каналу InvestHub. На цьому каналі, на якому я раджу підписатись і відслідковувати оновлення матеріалу, ми будемо систематично декілька разів на тиждень надавати вам інформацію щодо діяльності нашого клубу, щодо інвестиційних пропозицій, які ми пропонуємо разом із аналітикою і цифрами. Також із розсилкою матеріалам тих, хто буде активний у коментарях і буде на це давати запити. Також ми будемо давати загально корисну інформацію для інвесторів щодо роботи з капіталом, щодо оптимізації ваших витрат і різну ціннісну інформацію, запити по якій вас постійно можуть турбувати в процесі вашої діяльності будь-якої, яка пов'язана з вашим капіталом, з вашими витратами, з вашими активами. Ми співпрацюємо з нашими колегами по ринку інвестиційних послуг і намагаємось давати авторську аналітичну інформацію, яка буде корисна навіть для тих, хто тільки починає інвестиційну діяльність, для тих, хто досвідчений і вже підписаний на деякі канали, які висвітлюють подібну інформацію. Наша інформація буде унікальна. Унікальна інформація може бути корисна для вас саме з тої точки зору, що цю діяльність ми самі здійснюємо, пережили і маємо певні навіть цінні помилки і корисний досвід у вигляді вже отриманого прибутку. Також ми будемо ділитися інформацією щодо відпрацьованих вже інвестиційних проєктів або тих проєктів, з якими ми працюємо. Ми не будемо принципово приховувати наші проєкти, які були скамом, в ході яких отримані інвесторами збитки. Ми не будемо приховувати інформацію, яка може бути потенційно для нас шкідлива, тому що відкритість і довіра у даному ринку для нас найважливіша за все. Дякую вам. Підпишіться прямо зараз, натисніть колокольчик, отримуйте оновлення інформації у зручній для вас формі. Дякую вам за увагу.